Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми поговоримо про наші бочкові перфоратори. Почну я з перфораторів, які працюють з оснасткою SDS+, а закінчу перфораторами, які працюють з оснасткою SDS Max. І у нас вони всі розставлені в порядку зростання: 10, 14S, 20, 30, 40. Ви, певно, спитаєте, чому S? Тому що спорт. Але до цього ми дійдемо трошечки пізніше. Це, звісно, жарт про S, про 14. Пізніше розкажу, що там такого. Отже, яка основна характеристика, в принципі, всіх перфораторів? Це завжди сила удару. Отак, пацани, не падайте. І пройдемося від найменшого до найбільшого. Спочатку по SDS+. У 10-го це 3,5 джоулів, у 14-го S це 4 джоулі, і у 20-го це 5,5 джоулів сила удару. Оснастка SDS Max. У 30-му 9 джоулів, у 40-му від 2 до 15, в залежності від того, як ви його налаштуєте. Вони не просто стоять 3 тут, 2 тут. Вся справа в патронах. Як я вже казав, на трьох молодших у нас SDS+, на двох старших у нас SDS Max. Це такі вже серйозні пацани для серйозної важкої роботи. Давайте ще пару слів про те, в чому вони всі спільні, потім підемо по якимось унікальним штукам, фішкам. У абсолютно всіх класні трьохметрові кабеля. Ось такі. Вони не пластикові, чудово тримають навіть і мороз. Абсолютно у всіх ось ця допоміжна рукоятка прогумована, і абсолютно у всіх основна рукоятка також прогумована, тобто з ними достатньо комфортно працювати, навіть якщо у вас трошечки спріли руки, він у вас не буде висковзувати. Ідемо далі. Антивібраційна система. Звісно, що чим потужніший, чим важчий, чим більший перфоратор, тим вона більш розвинута, але вона у нас починається навіть з моделі 14S, тобто без антивібраційної, лише найменший, який на 3,5 джоулі удари. Тут цієї системи немає. Далі, починаючи з 14S, ось, прошу, наявна антивібраційна система. Є вона і в 20-му, і в 30-му, і в 40-му перфораторі. Давайте тепер по відмінностях саме меншої групи перфораторів. Перше, що кидається одразу в очі, що окрім антивібраційної системи, на 10-му ще й відсутній пластиковий кожух на редукторі. Це по великому рахунку і непогано, але в чому плюс наявності такого пластикового кожуху, що раптом редуктор там перегріється, нагріється сильно, ви більш захищені від впливу температури від редуктора. Що ще? Давайте я ось так от візьму поближче, щоб не стояти в кадрі. Ми тут бачимо перемикач всього на два режими. Це сверління з ударом і просто удар. А для того, щоб сверлити, нам треба перемкнути перемикач ось тут, який під кнопочкою. Перемкнули, поставили сюди і все. У нас тепер лише сверління. Тобто сверлити бочечками також можна. Регулятору обертів у цьому перфораторі немає, вони по великому рахунку ніяк не регулюються. Ви завжди працюєте зі швидкістю 850 обертів патрона на хвилину і кількістю ударів 4175 на хвилину.
Для кого 10-й перфоратор? Це, знаєте, це така вхідна модель в бочкові перфоратори. У нього вже достатньо потужності, щоб вирішувати, в принципі, всі задачі, які вирішує і прямий перфоратор. Ним же можна і підрозетнички сверлити, ним же можна і шахти, якісь невеличкі підкондиціонери сверлити, бурити, вірніше, перепрошую. Тобто це такий інструмент для монтажника, у якого немає постійних серійних робіт з перфоратором. І, звісно ж, ним можна і штроби вибивати, і якісь там, не знаю, звичайні задачі вирішувати, повісити поличку, не знаю, ще щось, для анкерів зробити отвори. Це все він, звісно, зможе. Цей перфоратор, як і всі інші, вже достатньо часу у нас в асортименті, тому напишіть в коментарях, який є у вас, як ви його використовуєте, та в цілому досвід свого використання наших перфораторів. А ми переходимо до моделі 14S. Якраз цей перфоратор у нас є найновіший. Тут було декілька оновлень, наприклад, з таких, знаєте, дуже простих, але важливих, наприклад, ось цей фланець, він раніше був чорний, там з пластику чи з гуми, його замінили на метал. Це зроблено для того, щоб коли ви працюєте на чистову по білій стіні, умовно, і працюєте на всю довжину бура, щоб у вас перфоратор не лишав чорних слідів на стінці. Це така маленька деталь, але, як на мене, дуже і дуже важлива. Режими тут вже переключаються більш класичним для перфораторів методом. Тут у нас є сверління, сверління з ударом, режим зміни положення оснастки і режим удару. Далі ми бачимо, що у нас на цьому перфораторі вже є регулятор обертів, 6 положень від 1 до 6, що дає можливість регулювати кількість обертів до 1000 на хвилину, тобто 1000 і менше, і кількість ударів до 4000. Це ви все регулюєте за допомогою ось цього колесика. І я обіцяв вам сказати, що означає S. S – це по факту покращена модель минулої 14-ї бочки. Покращена тим, що вже сказав раніше, і, звісно, найголовніше покращення – це антивібраційна система. Тут вона наявна. Мені важко так на вісу показати, але я не знаю, може вдасться зняти, що вона тут дійсно є, дійсно працює. І, як на мене, цей перфоратор чудово підходить для майстрів, які займаються саме квартирними ремонтами. Це їх бізнес, це їх робота. І, як на мене, саме 14S ідеально підійде таким людям. По великому рахунку, я б його порівняв з нашим прямим перфоратором 120-м, але трошечки потужніший, трошечки в деяких моментах зручніший і витриваліший через те, що це бочка. Не хочу казати, що 14S – це професійний інструмент, але ним користуються професіонали, щоб заробляти гроші. Дійсно крутий перфоратор. Якщо ви там на постійній основі там сверлите підрозетники, бурите підрозетники, яка там 68-ма коронка, якщо я не помиляюся, то це ваш вибір. Хіба якщо ви хочете за секунду, то беріть тоді 40-й, звісно. До 40-ки ми ще дійдемо, а зараз поговоримо про нашу 20-ту модель. Все так само, як і на 14-му, є такий, не знаю, як це правильно назвати, фланець металевий, що не дає можливості замастити стіну. Так само, як і в 14-му, пластиковий корпус редуктора, це така суто накладка, сам по собі редуктор металевий. Такий самий перемикач з 4 режимів: сверління, сверління з ударом, режим зміни оснастки і удар.
Так само кнопка вкл-викл, двохрежимна, так само 6 положень обертів. Оберти тут від 0 до 850, удар від 0 до 4,5 тисяч. В цілому, візуально ці два перфоратори дуже схожі, вони відрізняються своєю потужністю. Тут у нас 4 джоулі, тут у нас 5,5 джоулів. Ну і, звісно ж, є антивібраційна система зараз. Не знаю, чи було видно, але вона тут є і вона працює. Ну і з особливостей саме двадцятки. Тут ви бачите два індикатори. Перший – це підключення до мережі, щоб ви завжди бачили, чи в мережі ваш інструмент, щоб вам не треба було бігати до подовжувача чи до розетки, перевірити там, чи ще щось. І друге – це стан щіток. Коли ваші щіточки будуть підходити до кінця на перфораторі, перфоратор вам про це розкаже і покаже тим, що загориться індикатор. Для кого 20-та бочка? Для тих, кого 14-та, ну, не дивує, скажімо так. Кому хочеться більше потужності, кому хочеться сильніший удар, кому хочеться швидше працювати. Це саме 20-та. Це так само вже інструмент, щоб заробляти гроші, але заробляти гроші швидше. По задачам все те саме. Підрозетники, але тут вже можна і серйозні шахти під кондиціонери бурити ним до 28 мм. Звісно, працювати лопаткою по штробленню, це все без яких-небудь проблем. І на відміну від двох попередніх, це буде ще швидше і ще витриваліше. А я нагадую про те, що ми в коментарях з вами зараз спілкуємося про те, хто який перфоратор вже має, як його використовує, як його навантажує. Давайте, чекаємо вас там. Переходимо до оснастки SDS Max. Це вже такі серйозні пацани. Це у нас 30-ка. І почнемо ми з неї. Так само бачимо, що тут у нас є антивібраційна система. Ой. Бачимо, вона працює. І тут у нас уже всього два режими. Це сверління з ударом і удар. Перепрошую, три режими, по центру наш режим зміни куту повороту оснастки. Сила удару у 30-го – це 9 джоулів. Це вже вау, це достатньо багато вже. По кількості обертів за хвилину це 570 обертів, а кількість ударів тут сягає 3800 за ту саму хвилину. В ньому так само, як і в двох попередніх, є регулятор обертів, так само у нього 6 положень. І, якщо я не помиляюсь, індикатор підключення до мережі. По великому рахунку це такий дуже простий, але дуже потужний інструмент. Це вже для таких більш серйозних демонтажних робіт, для знову тих же ж кондиціонерів, коли вам треба великі шахти в стінці, не знаю, умовно, пів метра метр прокладати. Це саме така бочка буде вам виконувати ці задачі. І це стає можливим за рахунок SDS Max, оскільки більше можливостей для, ну, можна сказати, величезної оснастки, і плюс за рахунок потужності цього перфоратора цю всю оснастку можна реалізувати. Класний, потужний перфоратор, я вам гарантую, що якщо ваші задачі якісь серйозні роботи по бетону, по стінам, по сверлінню, по штроблінню, це саме той перфоратор, який вам треба. Можливо, якщо ви займаєтесь електрикою, прокладкою, це теж дуже крутий варіант, оскільки він буде вам штроби вибивати от Ідеально, швидко, 9 джоулів, я думаю, ви самі розумієте, що це за потужність. А також, в принципі, починаючи з цього перфоратора 30-40, їх вже можна використовувати, так, знаєте, part-time, як відбійник, оскільки сили удару вистачає. Звісно, краще окремо відбійник, він тоді сильно довше проживе, бо сам по собі відбійник дуже простіший всередині. Якщо вам треба один інструмент, який закриває обидві задачі, і відбійник невеликий, і потужний перфоратор, то це 30-40. Давайте до 40-го. Так, тут треба якось їх місцями поміняти. 40-й. Здоровань. Мені здається, моя травмована рука тепер знову попросила, щоб я пішов до лікаря після того, як я підняв одною рукою. Ви так не робіть. Спочатку в зал, потім до 40-го. Отже, по режимам. Тут так само їх, по великому рахунку, робочих два. Сверління з ударом і просто удар. Положення між ними – це режим зміни положення оснастки. Якщо ви працюєте лопаткою по штробам, то це дуже і дуже зручна штука. Номінальна потужність цього інструменту 1500 Вт. 1,5 кВт перфік буде шарашить. По швидкості обертів патрону це найповільніший перфоратор з усіх, які є у нашому асортименті. Бо мінімальна кількість обертів тут 150, а максимальна 305. А щодо кількості ударів за хвилину, то тут вона різниця від 1380 до 2760. А сила удару так само за допомогою регулятора, де ти тут є? Він тут просто зручно розташований під пальцем. Ось він. Від 1 до 6 змінюється від 2 джоулів до 15. І, напевно, це такий найрозумніший з наших перфораторів. Чому я так кажу? Перше, тут так само, як і на 20-му, є індикатори мережі і щиток. Друге, тут немає такого класичного фіксатора ввімкненого положення. Тут є ось така кнопочка, яка працює тільки в положенні сверління з ударом, і вона зроблена для того, щоб виконувати функцію того самого фіксування режиму вімкнутого перфоратора, грубо кажучи. У вас тут стоїть на нулі, ви натискаєте кнопочку, натискаєте, чикс, і все. Ви можете відпускати кнопку. Коли ви робите шахту довжиною в метр, умовно, все, ви собі зручніше взялись і пішли. Боже, який він важкий. Мужики, які працюють таким інструментом, це прям Аполлон, чесне слово. Звісно, дуже і дуже розвинута антивібраційна система. Зараз я подумаю, як показати. Можливо, нам зараз вдасться навіть роздягнути трошки її. Бачите, тут є два штоки, по яким рухається ручка відносно самого перфоратора, і є потужна пружина по центру. Для кого цей інструмент? Так, щоб ти не впав, звісно, треба тебе якось... Лежи так. Для кого цей інструмент? Це така, знаєте, майже промислова штука для серйозних мужиків, для серйозних професіоналів, які виконують серйозну роботу. В теорії, та й думаю, на практиці він впорається з будь-якими задачами, які можна поставити перед перфоратором. 15 джоулів удару. Ну, друзі, давайте дивитись правді в очі. Він зробить майже все, просверлить, ну, хіба тільки якусь мантієву стіну він не зможе просверлити. І то Через проблеми з буром, а не з самим перфоратором. Ну і за рахунок потужності у нього закладений найбільший ресурс і найбільша витривалість. Отже, фіналом. Я думаю, що всі перфоратори, які у нас є в лінійці, бочкові, зараз достатньо вдало розташовані, можна сказати, і по своїй ціні, і по своїй потужності, і по своїм можливостям. Ви просто оцінюєте себе, свої задачі, що вам потрібно з ними робити, і обираєте один з п'яти. Якщо ви просто монтажник, який виконує різного роду задачі, берете десятку. Будівельник, який робить ремонти в квартирах, берете 14-й. Якщо ви, умовно, електрик і часто працюєте з підрозетниками, зі штробами, берете 20-й або 30-й, якщо у вас дуже багато розеток, наприклад. Чи ви ще додатково до цього встановлюєте кондиціонери, тоді вам 30-ка. Якщо ви працюєте з сталінками, наприклад, то це, звісно, 40-й. Друзі, як завжди, посилання на всі ці перфоратори є в описі під цим відео. Як завжди, в описі під цим відео так само є посилання на адреси всіх наших салонів майстерності. Ну і, звісно ж, 5 правил закінчення кожного відео. Перше – це поставити лайк цьому відео. Друге – написати коментар про те, який перфоратор у вас уже є або який ви хочете, як ви його використовуєте чи будете використовувати. Третє – підписуватись на канал. Четверте – донатити на ЗСУ. І п'яте – обіймати маму. На все добре і нехай щастить.